«Скутер» – таку назву має операція, яку наразі відпрацьовують коломийські державтоінспектори. Вони зупиняють скутери та мотоцикли, перевіряють у водіїв наявність документів та шлему, а двоколісні транспортні засоби порушників забирають на арешт майданчик. Подробиці дивіться далі.
192 зупинися і вийде, зупини скутер. Без номерного знака, без мотошлема.
Скутериста даївці таки зупинили і після невеликої перевірки відразу направляють двоколісний на арешт майданчик. Водій не сперечається, мовчки сідає позаду і прямує з інспектором. Далі працівники Державтоінспекції зупиняють ще двох водіїв – жінку і чоловіка. Вони в шлемах і мають усі необхідні документи. Усвідомлюють, що їздити на мотоциклах треба за правилами. Це розуміють і деякі молоді люди.
Придбав мотоцикл за кордоном, розмитнив в органах міліції. Їжджу помалу, зупиняюся на вимоги інспекторів ДПС, не нарушую правил в місцях, ну, тобто в населених пунктах, їду з обмеженою швидкістю. Всі документи маю, все, що потрібно для них, і ніколи не порушую правил.
Важливу увагу даївці приділяють не лише перевірці документів у водіїв, а ще й наявність мотошлемів. Це в першу чергу безпека кермувальників двоколісного, переконують інспектори.
Чому ви керуєте транспортним засобом без мотошолему?
Не взял вот мотошлем, это делал только сыну, да и все.
Ви знаєте, що є, по-перше за все, ваша безпека.
Знаю все. Это в первую очередь. Тем более вот даже я
Знаєте, що стаються дорожньо-транспортні пригоди і багато
это прекрасно знаю. И вот я покупал даже сыну, вот посмотреть, какой шлем у меня, у сына. И не дешевый, не китайский, а именно для того, что для безопасности. Это я все сам прекрасно понимаю.
за дане порушення передбачено складання адміністративного протоколу, де є штраф від 51 гривень до 85 гривень. Документи є, добре, все зареєстрували, але треба керувати з мотошлемом.
Такі відпрацювання даївці проводять з метою зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод за участю скутерів чи мотоциклів. Нагадаємо, днями трапилась така трагедія в Коломиї, де загинув водій Кавасакі. Схожа аварія відбулася і у Спасі, де зіткнулись скутер, Сузуки та мотоцикл. У результаті водій скутера загинув на місці.
В ході проведення операції «Скутер», яка триває протягом літа, працівниками Державтоінспекції особлива увага звертається на скутера, а також мотоцикли об'ємом двигуна більше 150 кубічних сантиметрів, які не зареєстровані в установленому порядку, а також водії, які керують транспортними засобами без мотошоломів. Працівниками відділення ДАІ, з числа працівників відділення ДАІ та працівників Коломийського міського відділу створено оперативні мобільні групи, які виїжджають по дорогах Коломийщини і зупиняють транспортні засоби, мотоцикли та скутера, які не зареєстровані у встановленому порядку.
Мобільні групи працюють як на службових авто, так і цивільних. Усе для того, щоб не привертати зайвої уваги скутеристів. Адже часто водії просто тікають від інспекторів, каже Василь Саманів. А даївцям заборонено доганяти двоколісні, щоб уникнути аварій.
Тому з цією метою залучено цивільні транспортні засоби та працівників Коломийського міського відділу.
На даний час нами проведено оперативно проведені профілактичні заходи, в результаті яких затримано на майданчик для тимчасово затриманих транспортних засобів 5 скутерів, які не зареєстровані в установленому порядку, та складено 5 адміністративних протоколів на водіїв транспортних засобів, які керують без мотошоломів. В травні 2013 року працівниками відділення ДАІ було затримано транспортний засіб «Ямаха» об'ємом двигуна 650 кубічних сантиметрів, який не зареєстрований в установленому порядку. По даному факту проводиться перевірка. Транспортний засіб перебуває на території України поза митним контролем.
В ході проведення операції «Скутер» державтоінспектори проводять профілактичні заходи, адже часто водії травмують і себе, і своїх пасажирів та інших людей. Тому інспектори звертаються до водіїв транспортних засобів вчасно їх реєструвати, мати усі необхідні документи та шлеми. А громадян даївці просять повідомляти про випадки перегонів на двоколісних чи порушення такими водіями правил дорожнього руху.